А ви знали, що є люди, яких не можна вводити в гіпноз? Але що ж все-таки трапиться, якщо спробувати це? Можливо, ви здивуєтесь, але результат насправді може бути зовсім неочікуваним. Гіпноз – це супер класний експертний інструмент, який може допомогти у вирішенні багатьох психологічних проблем. Але є люди, для яких він категорично не підходить. Перше, це ті люди, які мають психічні захворювання, наприклад, біполярний розлад або шизофренію. Друге, це ті люди, які не довіряють процесу або знаходяться дуже в сильному психологічному, емоційному напруженні. І третє, це люди, які категорично не хочуть бути введені в гіпноз. А тепер головне питання: що ж буде, якщо все ж таки спробувати гіпноз з такими людьми? Відповідь проста. Перше, гіпноз може просто не подіяти. А у гіршому випадку це дуже-дуже змінить і погіршить їх стан. Такі люди можуть ввестися в психоз. Тому дуже важливо працювати лише з професіоналами, які розуміють, з ким ці методи гіпнозу можна використовувати, а з ким категорично ні. Хочете дізнатися більше про гіпноз або інші методи, завітайте до мене у профіль, там багато чого цікавого.